Вітаю всім гарного, бадьорого, суботнього, вихідного дня, а у кого робоче, пробачайте. У мене також часто субота саме робочий день. Це виключення сьогодні, одне із виключень. В більшості випадків у мене навіть неділя робоча, тому я всіх розумію, хто сьогодні працює і підтримую, розуміючи, що людям треба заробляти гроші. Не завжди ми можемо робити все так, як би нам хотілося. Але сьогодні мені дуже повезло. У мене була можливість виспатись від душі, від серця, прям виспатись доти, поки мені вже не набридне. Тобто я просинала, засинала знову і набиралася сил. Зараз попила каву, поснідала і зараз окремо хочу попити просто тепленької водички. Зараз вона трошки остине в своєму улюбленому стаканчику. І саме вже тепленькою водичкою я буду запивати свої вітамінки, які я п'ю кожного дня. Це фолієва кислота, там комплекс в мене мега, там омега, все таке, все п'ю вітаміни, намагаюся підтримувати свій організм, бо це моє довголіття і моя краса, і взагалі це моя боротьба зі стресом і захворюваннями. Дуже зараз багато людей хворіють на вірусні захворювання. Дуже ГРВІ, якесь прям людям так погано, прям так погано, в якійсь важкої формі воно проходить. Ну, у мене дуже багато знайомих захворіли, прям високі температури такі, незрозумілі, якесь ГРВІ чи корона, чи що це взагалі не зрозуміло. Тому закликаю всіх підтримувати свій організм, робіть якісь фізичні навантаження. Я вас дуже прошу, вдома якусь ранкову або ввечері якусь розминку, якщо не в залі, дуже необхідно це для нас. Це ми так відчищаємо свій організм від кортизолу, трошки запускаємо метаболічні процеси, і саме активне, або походьте ввечері, прогулянку зробіть, якісь активні, якісь потрібні дії робити своїм тілом, для того, щоб це все запускалося. Це я вас дуже прошу, це на своєму досвіді я знаю, що колись я захворіла коронавірусом, перше, пам'ятаєте, і коли всім було дуже погано, у мене не була висока температура, була стабільна 37 з хвостиком, лише два вечори була піднялася до 38 з чимось. Тоді я вже пила противовірусні, щось я активно в мене була обліпіха, я її лікувалася, і щось я пила, я не пам'ятаю, щось якусь панадол мені допомагав, і дуже велику кількість лимон, і мандарин їла дуже багато, мені хотілося, я нічого не їла, крім мандарин, потім хурма мені хотілося, обліпиха, я оце таке в своєму організмі мені не вистачало багато, саме пила Чаїв різних. І потім, коли мені стало трошки краще, я почала ходити. Я ходила просто пішою прогулянкою, не контактувала ні з ким, на дачу і з дачі, на дачу з дачі. Я там підгодовувала, як завжди, тваринок і поверталася. Повертаючись, мене кидало прямо в пот, я приходила, мені ставало легше. І коли мої співробітники, дівчата з офісу, всі були, важко, у них вже пішли ці кашлі, їм було погано, то я вже одужала. Тобто, коли я рухалася, а потім мені хтось навіть сказав, що треба було рухатися, а не лежати. Зрозуміло, коли не зовсім погано, коли мені стало краще, я почала рухатися. І це дало запустити моєму організму якісь ресурси життя. Тому краще не чекати, коли буде погано, а зараз займатися. Тому сьогодні я вам покажу класні вправи. У мене є така можливість, вихідний, я покажу вам дуже класні вправи для суглобів, прості для пресу, для спини. Вони не важкі, будь-хто їх зробить. Головне робити їх правильно і головне їх робити в статичному порядку, щоб це була динаміка. Тобто це там певна кількість там рухів, не менше 10 повторів, щоб це було. Ось тому я вам сьогодні з радістю це покажу, щоб ви в мене були здорові і щасливі. А ще, якщо мене протягне ще пам'ять, бо треба телефон чистити, хочу таку тему підняти, як не допускайте емоційного вигорання. У мене таке дуже часто виходить. Я себе піймала на думці, чого, через що я швидко вигораю, і мені так потім важко приходиться приходити в своє русло, якби ставати знову і починати доробляти, робити щось далі, далі, далі. Через що? Через лінощі? Можливо. Але від чого це я так швидко виснажуюсь, хоча я намагаюся себе наповнювати чимось. Знаєте чого? Тому що моя робота пов'язана в більшості випадків, я роблю багато чого для когось. Тобто я викладаюсь, роблю роботу за когось, чужі завдання, чужі прохання. Інколи це навіть у мене таке буває через деяких знайомих, яким комусь постійно щось потрібно, я їм там щось допомагаю. І я така, якщо мене просять, я завжди все зроблю. Ну, така я людина, мене так мама виховала. Але треба щось фільтрувати, і якщо вже йде такий поток тільки для когось, треба виділяти окремі годинки для себе, щоб ваше якесь емоційне навантаження розбилось на вас. Тобто, от як я почала зараз.